Чи працює все, що ви транслюєте, всі програми для дорослої людини з С Д В Г? Дивіться, це працює для будь-якої людини. Все, що я розказую, це про нейрофізіологію, робота нашого мозку. Ваші програми, які відбуваються у вашому організмі, ваші діагнози. Якщо у вас є якісь діагнози стосовно е, уже моментів, там треба якісь препарати приймати, звичайно, ви йдете, ви не ігноруєте основні ще моменти вашої терапії чи, можливо, якихось препаратів. Ви не ігноруєте психотерапевтів і психіатрів. Ви не ігноруєте, от як до мене вчора написала одна жінка, е, у мене онко, я хочу зцілитися за допомогою ваших практик і не ходити в лікарню. Не можна так робити, тому що у нас організм дуже сильно хімічний. Ви повинні залучати роботу мозку як додатковий елемент до основної вашої терапії.